Всім привіт! Я заробив 6 тисяч гривень абсолютно без вкладень, а саме дропшипінг. Ця ніша була для мене новою, і тому сьогодні я вам розкажу, як я з самого нуля, без ніяких знань, без ніяких вкладень заробив таку суму грошей. І я впевнений, що якщо ви дивитеся відео до кінця і зробите те саме, що буду робити я, у вас так само вийде заробити. Тому якщо тобі цікаво, то дивись до кінця, гарного перегляду, а ми погнали! Після нового року я зрозумів, що хочу займатися чимось новим і мені потрібно якось розвиватися не тільки в Ютубі, в Телеграмі, а в якихось інших напрямках також. Тому я обдумав і зрозумів, що я зможу почати заробляти на дропшипінгу. Тема дуже цікава, і також, якщо я розберуся, як на ній можна заробляти, я зможу розказати це вам. Тому мене це дуже зацікавило, і я одразу ж почав розвиватись в цьому. Я хочу, щоб зараз ви одразу ж, дивлячись це відео, почали заробляти на дропшипінгу. Тому давайте перейдемо одразу ж до самого головного. Я заробив на цьому 6 тисяч гривень, всього лише за місяць. І це без ніяких вкладень. Всі гроші, які я вже вкладав на протязі цього місяця надалі, це вже були вкладення, які я заробив на ті кошти, які я заробляв без вкладень. Тому ви зможете зробити, навіть не маючи нічого. Отже, одразу ж переходимо до навчання. Перше, що ж я зробив, це знайшов постачальника. Цей постачальник – це MS Drop. Це, якщо чесно, дуже-дуже корисна інформація, яка допоможе вам заробити гроші. За допомогою цього сайту ви зможете продавати товар, не маючи його на руках. Тобто по схемі дропшипінгу. Дропшипінг – це коли ви продаєте не свій товар, а товар постачальника. Тобто на цьому сайті ви зможете одразу ж відправляти товар постачальника до тієї людини, яка купила цей товар у вас. І будете отримувати тільки кошти. Тобто у вас не буде ніяких ризиків, ви майже не будете відправляти кудись товар або тримати цей товар у себе вдома, думаючи про те, що його взагалі може ніхто не купить. Тому цей спосіб заробітку з мінімальними ризиками і з дуже хорошим профітом. Тому перше, сайт MS Drop. Друге, ми будемо публікувати оголошення на OLX, тому що OLX – це безкоштовна платформа і для початку її буде максимально достатньо. Переходимо до дій.